Херсон – особливе місто, місто-герой, а його мешканці – люди неймовірної сили. Вони хочуть розповісти про одного з таких херсонців – Олексія Книгу, активного волонтера та дитячого психолога благодійного фонду «Вітри змін». Олексій реалізує проєкти з підтримки ментального здоров'я, працюючи з родинами Херсона та Херсонської області. Він проводить як індивідуальні, так і групові консультації, допомагає дітям відволіктися від тривог і зберегти віру в себе. Свою волонтерську діяльність Олексій розпочав після підриву рашистами Каховської ГЕС, коли Херсонщина опинилася у водяній пастці. Тоді він звернувся до друзів, разом вони зібрали кошти, знайшли надувні човни, закупили найнеобхідніше – їжу, воду, засоби гігієни. Двічі на день команда вирушала в район зимівника, аби доставити допомогу людям, які опинилися в критичній ситуації. Згодом, як і всі непосидючі люди, Олексій не зупинився. Він почав активно працювати з дітьми, проводити заходи підтримки, а його образ, веселий пес Патрон, швидко став справжнім улюбленцем херсонської малечі. Олексій приєднався до команди однодумців у фонді «Вітри змін», щоб робити ще більше. Завдяки відданій праці лише цьогоріч психосоціальну підтримку отримали понад 300 дітей. Історії таких людей нагадують: перемога народжується з віри, доброти та самовідданості. Хай кожен із нас робить свій крок назустріч добру. Адже саме з цих кроків складається шлях до вільної України.